Тож, зараз тестуємо CONTRA DRoNE, ребку. Так, CONTRA DRoNE це п'ятиканальна. От. Б М С-ку замінив. Все нормально, релешку. До речі, на цій, цій вже релешка вже більш продумана відносно першої ребки. Тож, зараз перевіряємо. Все увимкнено. І накручуємо сімсот. Так, вмикаємо сімсот. На виході маємо шістдесят три вати потужності. Наступна частота дев'ятсот. Маємо п'ятдесят сім ват. Так, п'ятдесят шість ват. Наступна у нас тисяча, один гіг. Маємо п'ятдесят чотири вати потужності. Наступний два і чотири. Маємо тридцять шість ват. І останній п'ять і вісім вмикаємо. І маємо тридцять ват, ну, тридцять два вати потужності. Є. Так, далі за допомогою атенюатора та ес шість перевіряємо відповідність на частоти, відповідність на полосу пропускання. От. Зараз вмикаємо. Перша частота сімсот. Бачимо, у нас маємо ось таку картинку від шістсот дев'яносто шість до вісімсот шістдесят три. Ось тут трошечки фронт завалений знизу. От зараз звузимо, подивимося, що тут всередині у нас на частоті сімсот відбувається. Так, ось поставив від сімсот до сімсот десять. Маємо ось такі переливи, да? І ось бачимо, що отут, якщо у нас буде працювати П П Р Ч, воно буде, буде проникати скрізь роботу ребом. От. Ну, не дуже добре, але, але що є, то є. Джамер стоїть такий, тобто джамер не є дуже якісним.
Наступний канал включив на дев'ятсот, маємо, маємо частоти від вісімсот п'ятдесят вісім до тисячі двадцять вісім мегагерц. Ось така полоса в ньому. Так, зараз приблизимо, подивимось на якість в періоді тисяча, в періоді дев'ятсот. Так, ось виставив дев'ятсот, дев'ятсот п'ять. Ну от бачимо, цей у нас набагато ліпший і він показує повністю полосу, закриває, немає ось цих ось провалів, як було на попередньому джамері. Наступний джамер у нас на тисячу, один гіг. І маємо полосу від е, тисячі сімнадцять до тисячі двісті десять мегагерц. Тобто е, не відстроєний, треба зміщувати трошки. Ну, звичайно, там той, що дев'ятисотий, він перекриє, тобі ж вони друг на друга накладуться і буде, і буде гарна картинка, але відповідно до того він не показує точну картину. Зараз приблизимо, подивимось, що всередині. І бачимо ось всередині ось такі ж самі провали, от якщо дивитися, як і на сімсотому, він також отак от провалюється, і я ж кажу, сигнали по П Р Ч можуть проходити скрізь, скрізь е- заваду. Далі тестуємо джамер на дві тисячі чотириста. Бачимо, він у нас видає полосу дві тисячі триста вісімдесят, дві тисячі триста вісімдесят дев'ять і дві тисячі п'ятсот шість. Ну, фронти такі якісь цікаві, тут нормально, тут трошечки завалений, якось іде на спад. От зараз дивимося, що всередині, як він наповнений у нас всередині. От бачимо всередині більш-менш, але є ось, ось такі ось хвильки. Тобто трошечки вони присутні. Ну, і на водоспаді ми це можемо бачити. Але це набагато ліпше, ніж було там на сімсотому і на тисячному джамері. Тож, перевіряємо фінальний джамер на п'ять і вісім. Він у нас видає п'ять сімсот тридцять, п'ять вісімсот шістдесят п'ять полоса у нього йде. От. Зараз знов таки приблизимо і подивимося, що там у нас всередині. От всередині маємо ось такі коливання, але вони не є дуже критичними і вони сильно не впливають на сигнал. Приблизив ще більше. Ну, ось така пила, да. Але скажу вам чесно, що це дуже гарна картинка відповідно до сімсотого та тисячного джамером. Тобі ж він дуже добре відпрацьовує, його наповнябельність дуже добра, дуже щільна і піла дуже гарна. Синусоїда дуже гарно виходить, ось така бачимо, да, як вона грає. Так, загалом перевірили джамери, перевірили їх на потужності, перевірили їх на форму сигналу. Ну і знов таки протестували вже те, що було відремонтовано, як воно працює. Тобто тут все нормально. Тут маємо питання по двом джамерам, що вони є, як то кажуть, китайці дуже-дуже схалтурили. Але відповідно до нашого виробника, те, що було замовлено, те, що було зроблено, зроблено більш-менш файно. А, да, по зонам перекриття трошки, трошки не відпрацьовано, тобі ж е, накладання частот мається, але треба ще подивитися на антенах, що вони там видають, бо антени можуть відпрацьовувати якості фільтра. Да? І те, що вони там поскладали, що один сигнал, один джамер перекриває інший, антени можуть відфільтрувати. На превеликий жаль, антени не привозять, бо антени вже встановлені, вмонтовані і знімати їх ніхто не буде з автомобіля. От, а так загалом все добре, все чудово. На цьому дякую за увагу.